Цей тур називається Буквохаос. Хаос – відсутність порядку. Букви розсипалися, втративши свій порядок. За шістдесят секунд вам потрібно встигнути розставити літери у правильному порядку та записати правильну відповідь на аркуш. І так, запитання номер один. З розсипаних літер склади назву трав'янистої рослини. Час пішов. Отже, відповідь записана. Переходимо до запитання номер два. З розсипаних літер склади назву трав'янистої рослини. Час пішов. Запитання номер три. Назва трав'янистої рослини за шістдесят секунд.
Запитання номер чотири. Уважно подивіться на екран розсипаних літер. Потрібно скласти назву трав'янистої рослини. шістдесят секунд. Ви маєте одну хвилину для того, щоб скласти назву трав'янистої рослини з цих літер.
Останнє завдання цього туру. І знову з розсипаних літер потрібно скласти назву трав'янистої рослини. Хвилина пішла. Час вичерпано. І сподіваюся, ви маєте шість правильних відповідей. Отже, маєте змогу перевірити, що це за рослина? І це деревій. Відповідь на запитання номер один. Звичайно, номер два – ромашка. Номер три. Чи здогадалися ви, що це материнка? Номер чотири. Звичайно ж, це подорожник. Номер п'ять. І це молочай. Якщо ви вгадали номер шість, волошка, то ви переможці. Бажаю успіху!